Слава Україні, друзі! І у сьогоднішньому нашому відео ми з вами поговоримо про два ключові символи українського націоналізму – тризуб з мечем і хрестомеч, які були гербами різних гілок ОУН. Знаєте, зараз головними знаками державності є тризуб і синьо-жовтий прапор, а головним символом націоналізму є ідея нації, символ азовського руху. Але у минулому сторіччі націоналісти так само мали свої символи, щоб показати свою боротьбу. В інтернеті купа плутанини про їхнє походження, і тому сьогодні ми з вами розберемо все по полочках, хто їх створив, коли і ким вони використовувалися, і чому вони й досі є актуальними. Спочатку про тризуби з мечем. Це символ дорозкольної ОУН під керівництвом полковника Євгена Коновальця. третього лютого тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року у Відні завершився Конгрес українських націоналістів, де різні організації об'єдналися і створили Організацію українських націоналістів. Спочатку вони просто писали ОУН з крапками як абревіатуру. Перші роки в ОУН не було власної емблеми, а сама організація одразу пішла в підпілля, бо і поляки, і більшовики бачили в ній загрозу. Але взимку тисяча дев'ятсот тридцять другого року все змінилося. В журналі «Розбудова націй», ідеологічному органі ОУН, з'явилася нова емблема. Це був тризуб із мечем, або, як його називали, націоналістичний тризуб. Намалював його художник Роберт Лісовський, етнічний німець за походженням, який народився двадцять дев'ятого грудня тисяча вісімсот дев'яносто третього року в місті Кам'янському, зараз Дніпропетровська область, що черговий раз нагадує, що український націоналізм – це далеко не тільки про Захід. Лісовський, будучи німцем, прийняв українську ідентичність, був пластуном та навіть створив емблему пласту, а також ілюстрував українські книжки. З тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року він жив у Берліні, де тоді так само проживав і Коновалець. Лісовський подав йому проєкт, і його затвердили. Це була художня варіація Володимирівського тризуба, де центральний зубець був замінений на меч та поміщений у щит за всіма правилами геральдики. Кольори і деякі деталі скопіювали у символіки українських січових стрільців часів Першої світової. Це було логічно, враховуючи, що багато лідерів ОУН так само були з У С С і поставилися до цього позитивно. Тризуб із мечем став офіційним знаком ОУН і новою обкладинкою розбудови нації. Організація діяла нелегально, тому символ не став масовим, але вийшов у світ у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, коли проголосили незалежність Карпатської України. Там Карпатська Січ, створена за участі ОУН, використовувала цей тризуб на своїх знаменах, як ви, наприклад, можете бачити на цьому фото. Тризуб із мечем був символом ОУН до тисяча дев'ятсот сорок першого року, але потім стався розкол. Євген Коновалець був убитий двадцять третього травня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року агентом ен ка ве ес у Роттердамі, і після його смерті протиріччя в організації вибухнули і утворилися дві нові гілки. Одна під керівництвом Андрія Мельника, близького друга Коновальця, ОУН-М, і друга під керівництвом Степана Бандери, молодим поколінням, яке прагнуло революції, ОУН-Б, або ОУН-Р, революційна, як її також називали.
Це був справжній конфлікт, як громадянська війна між своїми. Мельниківці залишили тризуб з мечем своїм символом, а бандерівці в тисяча дев'ятсот сорок третьому році свою першою постановою скасували його і ввели новий, чорний рівнораменний трикутник підставкою вгору, на якому був червоний хрестомеч, а на хрестомечі був золотий тризуб. Над підставкою була буква О, зліва У, а справа Н, таким чином утворюючи абревіатуру ОУН. Чому ж символ змінили? Звичайно, щоб відмежуватися від суперників ще й ідеологічно. Дмитро Донцов, який ідеологічно впливав на бандерівців, еволюціонував до християнського месіанства. Він бачив боротьбу як духовне відродження Європи проти дияволів-комуністів. І, враховуючи релігійність Галичини, логічно було б подумати, що такий символ дуже б сильно сподобався місцевому населенню. Як зрештою і сталося. Авторство хрестомеча – це загадка. Деякі кажуть, що його так само намалював Роберт Лісовський. Але це малоймовірно, адже він жив у Празі, а в тисяча дев'ятсот сороковому році намалював обкладинку для Олега Ольжича, ключової фігури мельниківців, з яким бандерівці жорстоко воювали. Микола Климишин, лідер ОУН-Б, згадував Едварда Козака, карикатуриста з Галичини. Той начебто зробив ескіз, але не завершив його через брак часу. І на його основі вже хтось інший створив фінальний варіант. І ім'я цієї людини, на жаль, невідоме. Можливо, автор залишився в окупації, тому його ім'я ховали. Багато агітматеріалів для УПА із хрестомечем також малював і Ніл Хасевич, повстанець і графік, який загинув у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році в бою проти ка ге бе. І саме він вніс найбільший вклад в популяризацію і впізнаваність цього символу. Адже Хасевич доклав свою руку до створення більшості плакатів та бофонів УПА, про які я також робив відео. Але точно відомо, що він не був творцем оригіналу. Бандерівці використовували червоно-чорні прапори, кров і земля у поєднанні з хрестомечем, мельниківці – синьо-жовті з тризубом і з мечем. Деякі повстанці в тисяча дев'ятсот сорокових роках воювали саме під синьо-жовтими прапорами. Після війни символи були маркерами – тризуб із мечем для ОУН-М і хрестомеч для ОУН-Б. Але з часом учасники і свідки розколу ОУН відійшли, і для нових поколінь той же самий хрестомеч став символом не окремої гілки, а саме спадком УПА борців за незалежність. Нові покоління все рідше і рідше ділилися на бандерівців чи мельниківців, концентруючись в першу чергу на тому, що об'єднує українських націоналістів. А що ж стосовно їхніх символів? Після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року символи почали зареєстровувати організації спадкоємиці ОУН, щоб таким чином продемонструвати зв'язок поколінь. Той же правий сектор, наприклад, який утворився з об'єднання різних націоналістичних організацій, поступив по-іншому. Він об'єднав червоно-чорний стяг із націоналістичним тризубом, таким чином, в котрий раз символічно об'єднавши дві гілки ОУН. Сьогодні обидва символи стали невід'ємними елементами української культури. Вони з'являються на прапорах, татуюваннях і в агіті.
а українофоби істеричать від них обох. І це, на мою думку, найкраще демонструє спорідненість ідей О У Н М та О У Н Б. Всі вони прагнули однієї тієї самої мети – сильної України від Сяну до Дону, нехай намагалися цього досягти різними методами. Але так чи інакше, вони внесли свій вклад у боротьбу, а їхні емблеми досі вселяють страх в серця і душі ворогів України. Ну а на цьому ж, друзі, я хотів би завершити своє відео. Якщо ж воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал, коментуйте і ставте вподобайки. Усього вам доброго, друзі!